Смачненький заливний пиріг з цибулькою та яйцями. Готуйте, експериментуйте, і у вас все вийде. Смачного! Для начинки нам потрібно зелень, зелена цибулька, петрушка і 5 яєць. Посолимо, поперчимо, даємо 2 ложки сметани і перемішуємо. І наша начинка готова. Тепер ми відставляємо в сторону і будемо готувати тісто. Тепер ми з вами готуємо саме тісто. Для цього нам потрібно 4 яйця, сметана, сіль і додаємо наш кефір. І це все змішуємо до однорідної маси. Тепер в муку додали розпушувач і поступово змішуємо, додаємо муку з розрихлителем в тісто і розмішуємо до однорідної маси. Маса трошки виходить ріденька. Тісто наше готове, а тепер ми готуємо бритванку. Зверху ми кладемо пергаментну бумагу. О. От. Вот так от. І тепер її змазуємо олією. Да. Тепер ми беремо половину нашого тіста, виливаємо на пергамент.
Yeah.
І розрівнюємо.
Да. І розрівнюємо. Ну, ну. Потом. А потом.
А тепер беремо нашу начиночку і викладаємо зверху.
Все.
Викладаємо зверху начиночку.
О, чоловік, як завжди, перед тим, як щось робити, пробує на смак. Це він мені прийшов на поміч
Всю.
робити пирожок, так?
Всю.
Всю.
Так.
Так. Розрівнюємо тепер. А потім беремо остатки нашого тіста і остатки викладаємо зверху на пирожок.
Зверху донизу. Все, остатки.
Так. Тепер виливаємо
Виливаємо.
і теж розмазуємо по всьому нашому пирожку. Тісто у нас вийшло як на оладки ріденьке. От. Угу. Угу. Змазали наш пирожок жовтком і поставили духовку на 180 градусів на розігрів. Як тільки трошки вона нагріється, ми її ставимо пирожок на 45-50 хвилин в духовку. Все залежить від вашої духовки. Для нас пройшло 45 хвилин, а для вас секунда. І ось така вкусняшка у нас вийшла. Всім приємного!